Приєднався до Небесного легіону. У Чернівцях попрощались з військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Солдатові Сергію Микитею останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героєві. 10 тисяч доларів за прохід через гори. На Буковині викрили схему переправлення через кордон. Організатор залучив водія рейсового автобусу, який змінив маршрут, щоб безперешкодно доставити клієнта до провідника. Той мав доправити чоловіка на авто до точки початку нелегального шляху. Проте оборудку зірвали прикордонники Чернівецького загону на ділянці відділу Селятин. Порушників затримали під час пересадки з автобуса в авто. Попри спробу втекти, їх зупинили. З'ясували, що чоловік заплатив 10 тисяч доларів за переправлення в обхід пунктів пропуску. На клієнта склали адмінпротокол. Триває пошук головного організатора. У Чернівцях судитимуть чоловіка за збут наркотиків у особливо великих розмірах. Чернівчанин замовляв заборонені речовини гуртом у закритих чатах, отримував їх поштою, фасував і готував до збуту. 17 жовтня правоохоронці затримали його на вулиці Чернівців із посилкою, у якій було майже 200 грамів PVP та близько 100 грамів канабісу. Чоловіку загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Загинув під колесами зустрічної автівки. Автопригода трапилась у селі Кам'янка. 25-річний житель Дніпропетровської області, перебуваючи пасажиром у автомобілі «Мерседес-Бенц Спрінтер», яким керував 48-річний буковинець, виштовхнув задні двері автівки та вистрибнув із неї на проїжджу частину дороги. Там він потрапив під колеса зустрічної машини «Шевроле Ніва», за кермом якого перебувала 27-річна жителька Чернівецького району. Внаслідок ДТП чоловік отримав травми, несумісні з життям. Тіло направлено на судово-медичну експертизу. Забрати у дітей і віддати ветеранам. Чому депутатам доводиться обирати між соціально важливими категоріями? Під час пленарного засідання відбулось жваве обговорення долі Центральної міської дитячої бібліотеки та можливості створення там ветеранського хабу. Натомість батьки учнів ліцею номер 18 наполягають: бібліотека – це не лише місце зберігання книг, але й повноцінний простір розвитку освіти та культурної інтеграції дітей. Пошук приміщення для ветеранського центру триває у місті вже понад півроку. Автор петиції Євген Бут наголошує, це єдина двоповерхова дитяча бібліотека в Чернівцях, і скорочення її площі обмежить доступ дітей до освітніх та культурних можливостей. Містяни просять владу провести громадське обговорення або ж розмістити ветеран-хаб у будівлі міської ради чи іншому більш придатному приміщенні.
Це єдина двоповерхова дитяча бібліотека в Чернівцях, яка є середовищем для навчання та творчого розвитку дітей.
Ця будівля має цільове планування та не підходить для іншого використання. Бібліотека розрахована на різні вікові групи дітей і має декілька читальних залів, які розташовані на окремих поверхах. Об'єднання усіх вікових груп дітей на один поверх призведе до обмеження спроможності бібліотеки надавати розширений доступ до знань і культурних ресурсів.
Мисткиня Світлана Крачило, яка працює з дітьми у бібліотеці вже 7 років, зазначає, що на першому поверсі розташована гардеробна та єдиний великий дитячий простір. За її словами, заклад потребує підтримки, а не скорочення функцій. Крім того, саме тут знаходиться і доросла читальна зала.
На першому поверсі знаходиться гардеробна кімната, де заходять люди, приносять, здають верхній одяг, да, лишають його, йдуть наверх діти і мають можливість провести одне свято, тематичне свято, зустрічі з письменниками. Тобто бібліотека дійсно єдиний простір, великий дитячий простір, цільовий простір, яка працює, активно працює. Можливо, вона працює не на 100%, але вона і не підтримується на 100%. Діти записали навіть звернення, вони були, коли приходила крайня делегація, вони хотіли висловитися, на жаль, їх не стали слухати. Ну, у нас дітей не дуже чують як особистості. А це вже маленькі громадяни нашої країни, які будуть розвивати нашу країну. Це маленькі громадяни, батьки яких в тому числі і воїни, військові, в тому числі, на жаль, загиблі воїни.
Директорка управління культури Юлія Савтенко заявила, що для неї стало несподіванкою дізнатися про намір передати приміщення під ветеранський хаб.
Мене як начальницю управління культури Чернівецької міської ради дуже здивувала поява такої петиції. Скажу, чому здивувала? Тому що ще жодного рішення взагалі не було по бібліотеці. Тобто наразі на Комарова, на Скальна точніше, знаходиться дитяча бібліотека. І я як начальниця управління культури не тільки дитячу бібліотеку, але, зокрема, і кожен заклад культури завжди захищала, захищаю і захищатиму.
Наталія Шфрунзе, директорка департаменту соціальної політики, пояснила, що ветерани напередодні подали відповідне звернення, а нині хочуть виступити перед обранцями.
Вчора ввечері з'явилася ще одна петиція, і вона вже за декілька годин набрала 250 голосів і більше. І є представники ветерани, наші герої. Я би хотіла, щоб так само вони виступили.
Представники ветеранської спільноти попросили депутатів піти їм назустріч.
Я попрошу всіх, щоб вийшли на зустріч щодо ветеранам, тому що ветерани це ті, хто захищає цю країну, вони захищали, захищають у нас. Ми залишили частку себе, частку свого здоров'я, і так само ми відправили сотні дрон з нашими побратимами.
Ми рахуємо то, що ми гідні найкращого. Нам потрібен дійсно великий простір. На жаль, закладу у межах міста немає такого, який може відповідати всім нашим параметрам.
У міськраді ж переконані, що найкращою подякою захисникам буде не поділ існуючих приміщень і не створення конфлікту між дітьми та ветеранами, а забезпечення для військових окремого комфортного простору.
Мова в сьогоднішній день не йде про те, що хтось не дає вам приміщення бібліотеки, а про те, що для вас ми насправді маємо дати найкраще, те, яке має підходити для вас, чи дати, чи збудувати. Ми маємо зробити все для того, щоб ветеранський простір, він був ідеальний, задоволення ідеальних ваших потреб з урахуванням інклюзії, доступності до всіх сфер надання послуг. Ми ж про це з вами говорили. Це дуже неправильно на сьогоднішній день, взагалі суспільство зіштовхувати.
Давайте вивчимо питання, але разом з ветеранською спільнотою. Без них, про них приймати рішення також не можна. Тобто маємо зустрітися разом, має бути керівник управління майном. Хто запропонував їм це приміщення? Хто запропонував їм це приміщення?
Наталя Штефанів.
Знаєте?
Миколайчука дати.
Музично-драматичний театр.
А якщо буде потрібно, то й музично-драматичний театр. Вони заслуговують на це.
Депутати вирішили створити робочу групу, яка має завершити розгляд питання до кінця місяця. Серед можливих варіантів – приміщення, яке місто нині здає в оренду. Якщо вони виявляться придатними для хабу, розглянуть можливість розірвання договору з орендарем. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. У Чудейському ліцеї номер 2 встановили незвичний рекорд – 173 людини в українській хустці. Також учням розповіли історію цього традиційного жіночого аксесуара. На початку заходу усі присутні вшанували хвилиною мовчання полеглих військових. У День української хустки в Чудейському ліцеї номер 2 зібрали сотні дітей, аби разом долучитися до нового шкільного флешмобу та встановити власний рекорд. Нині тут десятки різнобарвних хусток, що стали символом єдності, пам'яті та відродження українських традицій.
5 грудня святкується День хустки, і вирішили встановити свій рекорд свого ліцею, тому що ліцей у нас досить великий, кількість дітей така величезна, і вирішили прийняти участь в такому заході і розпочати нові традиції в нашому ліцеї, щоб кожного року все збільшувати і збільшувати кількість тих, хто прагне одягнути хусточку і буде любити це робити завжди.
Цього разу в акції взяли участь 173 учасники. В ліцеї впевнені, наступного року подвоять рекорд.
Сьогодні на нашому заході, по-перше, приймали участь не тільки дівчата і хлопці. Хлопці були у вишитих сорочках, але Після того, як ми провели загальний хоровод для дівчат, підрахували кількість хусточок, то їх було 173. Але Георгій Володимирович назвав цифру дуже потужну на наступний рік – це 300 хусточок. Я думаю, що ми справимося обов'язково.
Для самої Оксани Гашпан хустка має особливе, майже родинне значення.
Для мене хустка – це моя бабуся, яка завжди мене опікувала, яка завжди мене підтримувала. І коли я одягаю хустку, я відчуваю тепло родинне. І думаю, що на сьогоднішній день оці традиції, які, можливо, десь забуті, відродити, щоб кожна дитина відчувала той захист.
Ініціатива відзначити День української хустки у ліцеї з'явилась завдяки волонтерам.
За ініціативи волонтерського штабу «Українська команда» нашому закладу запропонували долучитися до відзначення свята Дня української хустки.
Волонтерка штабу Леся Буряк наголошує, що хустка не менш цінний національний символ, ніж вишиванка.
Не тільки вишиванка, а й українська хустка – це є символ українського народу, символ незламної української нації, символ жінки, берегині роду, господині будинку.
Організатори та учасники переконані, хоч хустка давно перестала бути традиційним аксесуаром, вона досі залишається національною символікою, а нові рекорди – лише питання часу. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.